Не лише здобувати знання, але й зростати духовно. Таку можливість мають відтепер студенти Рівненського інституту Київського університету права. Тут урочисто відкрили студентську капличку на честь святителя Петра Могили. Участь в освяченні каплички взяли не лише місцеві священники, але й духовні особи із Закарпаття та Києва.
Людина двоскладова, складається із тіла і душі, і як повсякденно ми дбаємо про своє тіло, щоб воно було фізично сильним і підкріпленим, так і наша духовна складова, наша душа також потребує постійної духовної підтримки.
Як зазначає керівництво вишу, це вже другий такий храм в Київському університеті. Після відкриття каплички в столиці вирішили створити такий духовний центр і у Рівному. Для цього відремонтували невелике, але затишне приміщення. На стінах повісили ікони.
Це класичний зразок європейського вузу. Тут є все. Прекрасні студентські аудиторії, тут є прекрасний студентський гуртожиток, тут є прекрасна бібліотека, комп'ютерні класи, новітні технології. І сьогодні ми маємо ще церкву.
У цьому сакральному куточку студенти та викладачі зможуть помолитись про сокровенне та послухати настанови церковних служителів своєю рідною мовою, адже духовність так притаманна українцям, кажуть гості свята.
Ви посіяли зерно, зерно сьогодні в душу кожного із цих молодих людей, які і те, що сьогодні їм буде легше, те, що кругом вони будуть з Богом, і якщо навіть якісь тут проблеми виникнуть, то вони прийдуть їх сюди вирішать.
І молоді люди втішені такою можливістю, кажуть, пари, семінари, екзамени забирають чимало часу, тому не завжди є можливість сходити до храму, а з відкриттям каплички при вузі поставити свічку чи помолитись можна буде у будь-яку вільну хвилину.
Не завжди є можливість піти до церкви, тому що я навчаюся в університеті, не вистачає моментами часу, а так нікуди далеко йти не потрібно, то можеш прийти сюди.
Під час урочистостей владика Епіфаній нагородив керуючого справами Рівненського інституту Володимира Якимчука орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого третього ступеня. Також архієрейськими благословенними грамотами були відзначені викладачі вишу. А студентська братія подарувала для каплички ікону «Тайна вечеря». І вже зараз ініціатори створення цього духовного куточку задумуються про можливість придбання для нього ще й іконостасу. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».